Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки і тема сьогоднішнього уроку «На які свята чекають узимку». Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться веселенько, настрій на урок взяли, працювати почали. Як же ж почуває себе ненька Україна? Яка пора року? Зима. Який місяць? Січень. Яке сьогодні число? Дев'яте. Чи було зранку сонечко, чи були опади, яка температура? Молодці. Які свята ж відзначають зимою? Правильно, це Святий Миколай, Різдво, Новий рік. Одним з головних зимових свят є День Святого Миколая, що святкують шостого грудня. Він ходить від хати до хати, питається мама і тато, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина. Для кожного має в торбинці найкращі у світі гостинці, а хто без кінця бешкетує, тим чортик лиш тріски дарує. Синочку, лише пригадай, це добре Святий Миколай. Які ж подарунки приносить Миколай чемним діткам? Солодощі, іграшки. А що приходить, приносить Миколай неслухняним дітям? Різочку. Наступне свято – це Різдво Христове. Що за дивне нині свято? Глянь, маленькі янголята. У віконця заглядають і людей всіх питають. З днем народження маляти, нумо всі колядувати. Свято в кожній з родин народився Божий син. Розглянемо з вами поштові марки, які зимові свята на них зображені. Це в нас Різдво, Святий Миколай, Новий рік. У ніч проти першого січня майже всі народи світу святкують прихід Нового року. В оселях прикрашають ялинки, роблять одне одному подарунки та збираються разом із родичами, друзями за святковим столом. Прослухайте, будь ласка, віршик. Як нам зиму не любити, вийдем гратися в сніжки, бабу будемо ліпити та спускатися з гірки. Як одягнем ковзани, по льоду проїдем, залишимо сліди для Діда Мороза. Щоки полум'ям горять та біжать малята, щоб вести із гірки сніг на своїх санчатах. Ти, вітрісько, зупинись, йди з нами гратись, ми на лижах цілий день будемо кататись. Про які зимові розваги йшли? Прокататися на лижах, з гірки, так, гратися в сніжки. Бачимо, кататися на ковзанах, гратися в сніжки, спускатися на лижах, на санчатах, ліпити сніговика. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці п'ятдесят шість. Які свята дарує нам зима? Напишемо з вами, які це. День Святого Миколая, це в нас що ще свято? Різдво, Новий рік. Записали. День Святого Миколая, Новий рік, Різдво. Тут ви можете дописати, якщо у вас є особисті, родинні свята, так у когось там з ваших рідних там день народження, так? Записали День Святого Миколая, кома, Новий рік, кома, Різдво. Так, ідемо з вами далі. Друге завдання. Нам потрібно написати наші зимові розваги, які нам подобаються. І, крім цього, намалювати найулюбленішу. Ну, давайте які, наприклад, катання на санчатах, грати в сніжки, ліпити сніговика. Ну і, наприклад, мені подобається ліпити сніговика, тому я намалювала. Ви можете, або, якщо вам подобається гратися найбільше гратися в сніжки, намалювати, як ви це робите. Або, якщо вам подобається кататися на санчатах, намалювати, як ви спускаєтеся з гірки. Так, зупиняєте відео, скільки вам потрібно, і записуємо. Катання на санчатах, грати в сніжки, грати в сніжки, ліпити сніговика. Так, коли настає Новий рік? першого січня. За що полюбляють новорічні свята діти та дорослі? Чи приходить до тебе в гості Святий Миколай? Які б ви хотіли, яке б бажання, щоб здійснилося наступного року? Так, і нам залишилось з вами виконати інтерактивну вправу. А, зима стала господаркою нашого краю. Окрім ігор та розваг, вона принесла нам чудові свята. А, чи добре ми знаємо ці свята? Розгляньте картинки на звіті і спробуйте визначити, до якого свята відноситься ця картинка. Якщо у вас виникнуть труднощі, зверніться до підказки. Щиро вітають нас зі святами. Дивимося тут, що у нас. Так. Як ви думаєте? Це у нас Різдво. Спробуємо до Різдва. Хлопок, давайте до Нового року і залишимо. Це у нас Святий Миколай, годинник Новий рік. Це у нас до Різдва, до Святого Миколая, так само до Різдва, до Нового року, так само Теж до Різдва. Янголятка до Святого Миколаю, печиво теж, колядники до Різдва, лист Святому Миколаю до нього. Це не зображено до Різдва, подарунки весь час, так, у нас з вами. Все ми віднесли все вірно. Впевнена, все у вас вийде, не забувайте надсилати роботи. Та у вас буде цікаве відео про святкування новорічних свят в різних країнах. Перегляньте це. Дякую, всього найкращого та до побачення!